Доброго дня! Сьогодні запікаю баклажани. Баклажани розрізати пополам, у кожній половинці зробити надрізи сіточкою, обережно, щоб не розрізати шкурку баклажана. Посолити та додати улюблені спеції за смаком. Запікати у духовці за температури двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки баклажани запікаються, обжарити дрібно порізану цибулю, додати фарш, а також подрібнені помідори та протушити близько п'яти хвилин під закритою кришкою. Я обираю рожеві помідори, вони більш м'ясисті та не водяні. М'якоть готових баклажанів подавити виделкою. Баклажани гарно пропеклися, тому це зробити дуже легко. Зверху на баклажани викласти готову гарячу начинку та посипати сиром. Випікати у духовці п'ять-сім хвилин, щоб сир розплавився. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше смачних відео.